Друзі мої любі, всім привіт, мої любі друзі! Завершився матч між збірною Грузії та збірною Чехії, мої любі друзі. Група Є, Ліга Націй. І збірна Грузії у себе вдома перемагає Чехію з рахунком 4-1. Сьогодні, мої любі друзі, я хочу поговорити про даний поєдинок. Давайте ми розпочнемо зі стартових складів. 3-5-2 стартова розстановка у збірної Грузії. Мамардашвілі в воротах, Кашия, Двалі, Гвелесіані захисники, Чакветадзе, Кочорашвілі, Кіташвілі півзахисники, Лачашвілі, Кабадзе по флангах, Хвіча Кварацхелія та Жорж Мікаутадзе вийшли грати у нападі. Ось така стартова розстановка збірної Грузії. Переходимо до стартової розстановки чехів. 3-4-2-1 стартова розстановка, Коварж у воротах, Граначі, Зіма, Крейчі захисники, Крал, Томасович центральні півзахисники, Цофал, Ринеш по флангах, Чванчара, Провод центральні атакувальні півзахисники та Патрік Шик у нападі. Це стартова розстановка чехів. Так, ну а тепер давайте ми, любі друзі, поговоримо безпосередньо про матч. Ну що ж, ми любі друзі, Чехія з перших же секунд Чехія захопила ініціативу, Чехія більше володіла м'ячем, Грузія, тобто ось схоже був сценарій на чемпіонаті Європи, коли ці команди грали, Грузія володіє м'ячем, перепрошую, Чехія володіє м'ячем, Грузія відбивається більше. Ось, але Грузія десь так, ну те, що прям претерпіла, да, Чехія володіла м'ячем, але сказати, що якісь там моменти були у Чехії, ні. Таке відчуття, що Грузія контролювала ситуацію на футбольному полі. Ну, будь ласка, мої любі друзі, Хвіча Кварацхелія заробляє пенальті на 31-й хвилині. І сам же Хвіча забиває, забиває, ось ідеально пробиває Хвіча Кварацхелія, хоча воротар, до речі, вгадав напрямок польоту м'яча, але удар Хвічі був настільки потужний, настільки точний, що Хвіча Кварацхелія забиває. Хвіча Кварацхелія і робить рахунок 1-0 на користь збірної Грузії. Чехія намагалася рахунок зрівняти, але в кінці кінців Грузія перший тайм перемагає. Грузія перший тайм перемогла 1-0 чехів, другий тайм Чехія непогано розпочала, але ось Грузія, до речі, ось після м'яча Хвічі Кварацхелія, Грузія трішки навіть гру вирівняла, там і володіння вони підтягнули, і удари були. Ось, ну і будь ласка, 53 хвилина, Чакватадзе з передачі Хвічі Кварацхелії виходить один на один. Ну там спочатку Хвіча віддав на Чакватадзе, Чакватадзе прийняв м'яч ідеально просто. Чакватадзе протягнув м'яч, вийшов на ударну позицію, Чакватадзе забив, хоча воротар Чехії відбив удар Чакватадзе, але удар Чакватадзе був настільки точний, що м'яч в сітку воріт залітає. А потім проміжуток 63 по 66 хвилину був неймовірним для Грузії. Жорж Мікаутадзе Жорж Мікаутадзе з передачі Лочашвілі. Збиває Мікаутадзе, ідеальний удар з лет, пробиває Жорж Мікаутадзе і забиває. Робить рахунок 3-0. А потім Чакватадзе на Гачарашвілі віддає передачі, Гачарашвілі головою забиває. Робить рахунок Гочашвілі 4-0 на користь збірної Грузії. Фантастика! Ось, просто фантастика! Ось, ну, справедливості раді, на 80 хвилині Калвах заб'є гол, зробить рахунок 4-1, але Грузія не відпустить перемогу і збірна Грузії переможе. Переможе з рахунком 4-1. Знаєте, ось до голу Хвіча Кварацхелії, ось перші півгодини, да, Чехія, ну, більше володіла м'ячем, у Грузії там лише один удар був по воротах, але ось цей гол Хвічі Кварацхелії, він насправді команду надихнув, і потім Грузія навіть гру вирівняла, мої любі друзі. Ось, будь ласка, за ударами взагалі перевага за Грузію. 13-10 і 6-5 ударів в площину. Пам'ятаєте чемпіонат Європи, да, коли там 5-22 взагалі було? Тут, подивіться, Грузія перебиває чехів. 13-10 за ударами, 6-5 ударів в площину, 44-56 володіння, ну, невеличка перевага. А у Чехії за володінням було і там взагалі 70 на 30, перші хвилин 20. Ось, я ж кажу, ось цей гол Хвічі Кварацхелії, він і справді Грузія гру вирівняла. З кутовими, до речі, перевага була у чехів. Показова нагода гольових моментів, 4 гольові нагоди в Грузії, і всі, абсолютно усі гольові нагоди Грузія реалізувала. У Чехії 0 гольових нагод, 44% володіння у Грузії, 81% точність передач. Ну, всього грузини віддали 362 передачі, 296 з цих передач були точні. У Чехії володіння вище 56%, точність передач складає 84%, 446 передач у чехів, 379 передач точні. Ось далі, мої любі друзі, йдемо за ударами. З 13 ударів у Грузії, 6 ударів в площину, 4 повз ворот, 3 удари заблоковані у чехів. З 10 ударів 5 ударів в площину, 5 ударів повз ворота. По успішних відборах, до речі, краще Грузія. 11 успішних відборів, 84% успішності. У чехів 8 успішних відборів, 53% успішності. 4-2 по сейвах, 39 по винісі м'яча. Ось, ну і порушили правила футболісти Грузії більше. 18 порушень правил, 3 жовті картки, у чехів 13 порушень правил, 3 жовтих карток. Ось. Найкращий, до речі, футболіст цього матчу, ну, я би виділив би Хвічу Кварацхелі, який забив. Тут у Хвічі Кварацхелі гол плюс пас. Ось, цей гол Хвічі, він був дуже важливий. Саме ж, до речі, Хвічі Кварацхелі пенальті зробив. Георгій Мамардашвілі зробив 4 непоганих сейва, супер сейв робив Георгій Мамардашвілі.
Ось, Мікаутадзе непоганий матч провів, забив. Але я все-таки оберу Хвічу Кварацхелію як найкращого футболіста даного поєдинку. Ось. Якщо підводити підсумок цього матчу, то Грузія, на мою суб'єктивну точку зору, Грузія перемагає по ділу. Я вважаю, перемога абсолютно справедлива. Да, перші хвилини, напевно, були за Чехії, хоча й моментів гольових не було у Чехів і у Грузії. Але вони все-таки більше володіли м'ячем і чехи непогано розпочали. Але ось гол Хвічі Кварацхелії, він міняє картину і особливо в другий тайм взагалі дуже сильний від Грузії. В другому таймі, на мою суб'єктивну точку зору, Грузія повністю переграла Чехію. Тож Грузія 4, Чехія 1, абсолютно по ділу, на мою суб'єктивну точку зору, Грузія перемагає. До речі, в цій групі ще є Україна та Албанія, які, до речі, коли записують це відео, прямо зараз грають. Ось, тому якось так. Тож Грузія 4, до речі, всіх вболівальників Грузії, я хочу привітати вашу улюблену команду з перемогою. Це фантастика, мої любі друзі, казка, вона і справді триває. Ось, вболівальники Чехії, не засмучитесь. Грузія 4, Чехія 1. І ще раз повторюсь, на мою суб'єктивну точку зору, я думаю, що Грузія перемагає абсолютно по ділу. Дякуємо за увагу, мої любі друзі. Побажаємо збірній Грузії та збірній Чехії всього самого найкращого. Грузія 4, Чехія 1. Всім до побачення, мої любі друзі, всім до нових зустрічей.